Таку відповідь наш ще один гість, якого ми теж долучимо до ефіру, експерт-міжнародник Тарас Семенюк, він вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю особливо пана Ростислава.
А,
Пане Тарасе.
Чого це так особливо? <laughs> Що, що, в чому справа?
Просто давно бачились, тому
ясно, ми вже подумали, що якесь свято, можливо, пропустили, варто пана Ростислава вітати.
тільки пропустили свят пана Ростислава.
Дивіться, звичайно свято. Звичайно свято. Сьогодні зранку збили сушку. Українці святкують російську ворожу сушку. Це значить, сотня життів українців врятовано.
Да, це правда.
Так, це точно. А, власне, пане Тарасе, продовжимо з вами так ту тему, яку розпочали з паном Ростиславом. Яку країну ви вважаєте більшим другом України? С Ш А, Великобританія, країни Євросоюзу або у нас немає друзів, є тільки партнери? Чи, можливо, ваша відповідь?
У нас є, в нас, в нас є партнери в такому, в такій ситуації, друзі, е, можуть бути, скажімо, в компанії нашій, так? А от е, де ми спілкуємося, п'ємо каву, обговорюємо політику, займаємось роботою. А в міжнародній політиці є партнери, е, друзів немає. Тобто, з одного боку, можуть демонструвати друзів, так, хтось є друзі, а з іншого боку, ми розуміємо, що е, друзі дуже часто перетворюються на такі собі, е, скажімо так, е, ну, не хочу вживати термін «не друзі», але їхні інтереси національні торги можуть переважати. І це є, власне, про, про приклад Польщі дуже яскраво це показує, коли е, з одного боку демонстрація великої любові, а з іншого боку змінюється буквально місяць часу, і ми маємо протести на кордоні, які блокують наш, наш експорт. Тобто це про е, прагматику, це про, е, скажімо так, холодні інтереси без емоцій, а, і про партнерство.
А в нас є союзники, бо я часто зустрічаю дискусію і в медіа, і серед медійників, і часто, знаєте, пане Тарасе, я закінчу, медіакритики критикують ЗМІ за те, що вони кажуть на, на партнерів, що вони партнери, а не союзники.
Немає, немає. У нас немає союзників.
От західні партнери, дехто з критиків, наприклад, вважає, що це неправильно, що це взагалі якийсь наратив неправильний, що в нас союзники, і союзниками їх треба називати. То союзники чи партнери, хто як ставиться? Пан Тарасе, пане Ростиславе.
Е, так, щоб бути, щоб вважати когось союзником, має бути певний юридичний статус. Ну, тобто, союзник – це той, який зобов'язаний е, тобі допомагати, зобов'язаний тебе підтримати. І на це є певні юридичні підстави. Юридичні, е, в міжнародній політиці це називається е, ратифікація двосторонньої угоди. Це коли е, угода зобов'язує юридично дві країни е, виконувати ті чи інші послуги або займатися тими чи іншими ділами, підтримувати один одного.
А ці безпекові договори є такими підставами?
Ні, вони не є. Ми пам'ятаємо, це міністр закордонних справ Італії, так? Ну, принаймні про італійську угоду він сказав, що вона не має юридичного зобов'язання. Це лише політичний крок. Він важливий, очевидно, але він не має такої сили, якби мав юридичну, так? Що це означає? Що в будь-який момент Італійська Республіка мала би зобов'язання робити, допомагати Україні по тих пунктах, які, які домовились. Тому в нас немає союзників, але ми вже так фігурою мови називаємо ті чи інші країни союзницькими, це суто політичний термін. А якщо говорити про правдивий, такий, який базується на міжнародному праві, то, очевидно, в нас союзників немає.
Угу. Пане Ростиславе.
Пане Тарас правий в тому сенсі, що ну, союз має матеріалізуватись. Якщо ми бачимо над українським небом еф шістнадцять чи будь-яка інша F, там є і еф двадцять один, і еф вісім, і мільйон модифікацій. Якщо ми бачимо снаряди, то це означає, що союзи працюють. Якщо ми говоримо про те, що давайте подумаємо, давайте проголосуємо, давайте там конгрес, давайте преса, давайте конференція, давайте обговоримо, то це наміри. От. Коли ми просимо, що нас не вистачає сил закрити небо над Харковом, так, ну, перекинути спеціальну техніку – це, ну, місяць часу з перекурами. От. Якщо ця техніка не з'являється, ну, у нас є потенційні союзники, але де-факто стоїмо фортецею за всю Європу.
Угу. Так.
Ну, сподіваємося, коли ми вступимо в Європейський Союз, то в нас принаймні з'явиться двадцять там з гаком союзників, майже тридцять. Ем, і е, це тоді можна буде так називати. Да? Ну а поки партнери. Партнери по НАТО можуть поставити Україні шість додаткових систем «Patriot». Про це на прес-конференції після засідання Євроради розповів канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він закликав інші країни-члени НАТО послідувати прикладу Німеччини, щоб забезпечити кращий захист України від постійних атак росіян. Водночас в Альянсі запевнили, що працюють над відправкою в Україну більшої кількості систем П П О. Давайте почуємо Шольца і Столтенберга.
Hört, es sollten jetzt noch sieben sein.
Ми чули, що тепер має бути ще шість систем «Patriot».
Eins davon ist das unsere Und da hoffen wir, dass sechs weitere gefunden werden im NATO-Kontext.
Одна з них наша. І ми сподіваємося, що ще шість будуть знайдені в контексті НАТО. І я також скористався нагодою тут, щоб просувати це питання в багатьох дискусіях.
Und ich habe die Gelegenheit auch genutzt, in vielen Gesprächen dafür zu werben.
Угу.
Так, а Столтенберг, напевно, окремо буде, да? Ну нічого. Друзі, отже, чому не можна було раніше якось... Ну, це таке банальне питання, але вибачте, ну, ми, ми закрите небо кажемо там з двадцять четвертого лютого, е, так, а от знайшлося шість додаткових патріотів тільки зараз. От що, скажімо так, стало найголовнішим фактором, який підштовхнуло партнерів до таких кроків і до того, що вони от рухатися ж таки почали? Пане Тарасе, пане Ростиславе.
В демократичних державах рішення приймаються не однією людиною. Для цього потрібний певний консенсус рішень, особливо що стосується, наприклад, такої країни, як Німеччина. Недостатньо рішення Олафа Шольца. А, очевидно, він радиться з Бундестагом, є опозиція, є політичні еліти, які мають свої погляди. Ну і, звісно, якби при всьому бажанні пана Шольца, він би хотів, наприклад, навіть на початку війни нас засипати зброєю, він би цього не міг зробити, тому що він вихований в системі е, стримування і противаг, а це означає, що він зважає на думку інших еліт. Е, Якби він зробив одноосібно, його і навряд чи би пан, пан Шольц залишався би при посаді зараз. Тобто була би глибока політична криза в Німеччині. Тому е, це так працюють демократичні держави. Ми е, свого часу теж обрали курс на демократію, і ми маємо розуміти, що в, такі, в такому фреймі прийняття рішень, інколи довгому, інколи неприємному для нас, але все-таки приймаються рішення. І як в кінцевому випадку бачимо, приймаються на користь нашу. Запізніло, можу, згоден абсолютно, але це краще, ніж взагалі не мати рішення.
Краще, ніж ніколи, так?
Так? Тому, тому звісно, якщо нам передають зараз шість комплексів «PATRIOT», плюс шукають начебто ще шість, звісно, це є вже дуже серйозне підсилення, особливо в питанні, якщо ми говоримо, пан Ростислав згадав про еф шістнадцять, це про власне літаки, які би мали, вони не вони не можуть просто літати собі в небі, вони мають бути підкріплені дуже потужною системою, системою протиповітряної оборони, особливо, що стосується аеродромів, де би вони могли знаходитись. Ну і другий важливий фактор – недостатньо самих систем «Patriot», потрібні ракети до них. Тобто ми бачимо зараз, ми переживаємо, ми можемо і мати системи «Patriot», але якщо немає ракет, ну вони фактично безсилі, вони залишаються дуже такою вразливою ціллю для,
Угу.
для ворожих, ворожих ракет. Тому е, все в комплексі, все в комплексі оцінюється. І, звісно, якщо раніше Німеччина виступала ну, доволі такою критичною позицією по відношенню до допомоги до, для України, для нас, е, зараз ми бачимо, змінилася позиція. Е, єдине, що залишається, ракети «Таурус», але я думаю, що це питання часу. Якщо е, Берлін дуже часто оглядається, оглядається на Вашингтон в цьому плані, і таким чином, е, таким чином приймає рішення з оглядки, як Білий дім скаже, так? Це, я це не називаю якусь, скажімо, втратою суверенітету в прийнятті рішень, але я це називаю питанням партнерства, про яке ми говорили, і союзництва. Так, оце є справжній такий союз, тому що Сполучені Штати Америки, власне, от є зобов'язані захищати Німеччину в разі якоїсь, тим більше там знаходяться німецькі бази. Відповідно, Був, був, був такий сигнал від Берліну офіційно, що як американці дадуть ракети Атакамс, тоді Німеччина дасть ракети Таурус. Ну, будемо сподіватися, це є, на, наші дипломати виконують титанічну роботу, успішну роботу, я вважаю.
Да.
Відповідно, це є наслідок ось цієї складної, складного часу і наслідком, власне, цих от непростих переговорів.
А, пане Ростиславе, зараз ваша думка, але перед тим почуємо Столтенберга обіцяного. Да? Давайте, що він сказав про Петріоти.
We have uh, compiled data about different air, air systems we have in, in
Ми зібрали дані про різні системи П П О, які ми маємо в НАТО, і зосередились на системах PATRIOT. І ми працюємо з союзниками, щоб переконатися, що вони передислокують деякі свої системи в Україну.
Patriot systems, and we are working with allies to ensure that they redeploy some of the systems to Ukraine.
Петріоти можуть збивати найсучасніші балістичні ракети і особливо гіперзвукові російські ракети «Кинджал», але й інші системи, такі як «Насамс» і багато інших, також є важливими.
So there is a need now to ensure that we have a more robust and institutionalized framework around the support for Ukraine, and we are discussing.
Так. А, пане Ростиславе, ну ще бажано зробити, щоб станки з Європи не завозились, да, для виробництва ракет там і всіх інших озброєнь.
Ну, <clears throat> як мінімум, одна хороша справа. НАТО зробила аудит і буде тепер знати, що у них є на балансі. Так? От. Чекаємо, чекаємо. Кожен день зволікання – це загиблі в Україні. Європу сьогодні війна не стосується. Дуже важливо знати, яка їм аналітика лягає на стіл. А якщо аналітика показує, ну та, що розвідка надає, що спокійно і Росія не буде нікуди далі рухатись, ну хай собі там Україна, знову ж таки, як фортеця стоїть, у них виходить, там можемо дискутувати, збирати саміти і так далі. Вот.
Ну, аналітика не дуже, пане Ростиславе.
Але ми ж...
Дивіться, Україна може програти війну до кінця двадцять четвертого року, якщо США не передадуть більше допомоги. Про це заявив директор Це Ер У Вільям Бернс. Він каже, що з військовою підтримкою українці здатні протриматися до кінця двадцять четвертого року. Втім, без допомоги є цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця двадцять четвертого року або принаймні поставити Путіна в положення, коли він зможе диктувати умови політичного врегулювання, заявив Бернс.
І ви знаєте, не вистачає одного речення. От Україна може програти, може пасти, може вистояти. Одного речення не вистачає. А фронт де буде? Під Берліном чи під Варшавою? Це треба європейцям пояснювати, а не оцінювати нашу спроможність про те, що можемо вистояти, не можемо вистояти. Ми то вистоїмо, це однозначно, просто якими жертвами? Це друге питання найскладніше. Але що Європа не договорює? Не договорює про те, що, друзі, фронт то буде в іншому місті. І якби вони тільки зрозуміли оцю модель, що е, Росія, нажерши, на, нажерши крові людської, так, рухатиметься далі. Тому що Берлін – русский город.
Ну так.
Розумієте, так? І тоді не, і тоді точно невідомо, як сита, забезпечена, стала Європа буде здатна захищатися від е, монстра е, у вигляді Російської Федерації. От мене саме це дратує, що да, може упасть, може не упасть, вистоїть, не вистоїть, не вистоїть.
Ясно.
Де буде Варшава, де буде Берлін.
Угу. Пане Тарасе, як
Угу.
О, от, от про що мова має йти.
ви сприймаєте? Да. Як вам ці слова?
Голова Ц Р У оцінює, він просто так словами не розкидається на вітер. Голова Ц Р У оцінює, він просто так словами не розкидається на вітер. Очевидно, він оцінює певний зріз реальності, і він, це є теж сигнал до конгресменів, для того, щоб вони швидше приймали рішення про допомогу Україні.
Угу.
Це, я думаю, основна аудиторія і основний посил саме туди. Адже на днях має бути, будемо сподіватися, що таки буде позитивне голосування. Ну і Бернс вже відкрито говорить, і таким чином перекладаючи відповідальність на конгресмен, на конгресменів, тобто на тих республіканців, які вносять правки зараз, наприклад, для гальмування закону про допомогу для України.
Угу.
Так, це все, власне, туди. Звісно, ми всі чітко розуміємо реальність. Я думаю, що навіть і європейці, правлячі еліти, більшість з них розуміє, що це означає. Тому будемо сподіватись, подивимось, якою буде ситуація, залишаємось. Вже, я кажу, всі маски скинуть, і тут вже або, скажімо, або якщо буде допомога, ми розуміємо, що ми зможемо підсилити значно фронт, ми зможемо тоді, принаймні, планувати якісь навіть свої контрнаступальні дії, як і сказав президент. Але головне для, для нас це зупинити контрнаступ росіян, який вони планують, розбити їх, вибачте за слово, в хлам, для того, щоб можна було остаточно цей апетит постійних, постійних наступів все-таки зірвати. А Путін очікує того, що допомоги не дадуть, і в нього будуть практично розв'язані руки.
Угу. А ще от до питання військової допомоги. Знаємо, що дефіцит цієї допомоги, яка б мала б надійти від партнерів, змусив Кабмін витратити чотири мільярди доларів на закупівлю озброєння та боєприпасів. Саме так заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Каже, що витрати були незапланованими і тому створили в бюджеті діру. За словами урядовця, зараз, зараз потрібно знайти шляхи фінансування потреб України, зокрема, нарешті передати заморожені російські активи Києву. Тут, якщо чесно, я б хотіла, можливо, трошки на крок е, назад повернутися. Дивіться, при всій повазі моїй до Міністерства закордонних справ України, але якщо ми подивимося, от е, ця військова допомога, яка нині нам е, озвучена останніми днями, е, от сам, саме пан Шольц заявив про те, що е, системи Петріотів е, знайшли у партнерів НАТО.
Чехія змогла якимось чином е, знайти необхідну кількість снарядів, ну, більш-менш е, необхідну кількість снарядів і е, знайшла шляхи профінансувати поставки цих снарядів. Ну, тобто, чому не зробило це наше Міністерство закордонних справ? Ми не маємо якихось зв'язків, не маємо, я не знаю, вагомого якогось впливу. Чи, чи через що? Бо я так розумію, якби це ми мали б, ну, ми не бали, не бачили б таку велику діру і е, свій власний бюджет так от не направляли на дефіцит, е, який створився. Пане Ростиславе.
Ну, я думаю, можливо, я скептик, я думаю, що дійсно в інформаційному полі на Заході ми не допрацьовуємо. Чому? Тому що навіть такий банальний приклад із наукової сфери, коли на конференцію з України їде одна людина, а з Росії делегація від п'ятдесяти. І от ця делегація з п'ятдесяти – це фактично п'ятдесят рупорів, які розповідають там про мир, демократію, хороший Путін і так далі, і так далі. От, і сто сімдесят країн-учасниць, ну, слухають, ну, ну да, і голос України не чутний. Аналогічно відбувається, очевидно, в дипломатичній сфері, аналогічно відбувається, очевидно, в інформаційному полі. Так? Тому що, знову ж таки, Російська Федерація вкладає реально мільйонні суми, мільйони в західну пресу, в розумінні публікацій своїх матеріалів, досліджень, які поступово формують думку.
Угу.
Те, що Україна це робить, чи хоча б дипломати це роблять, я, не, можливо, не чув. Ну, не чув, так? От. Більше того, інколи відбуваються певні дії, і голос нашої дипломатії також не чути. Там хоча б там заявка по тій чи іншій події, так? Чи, чи подяка, чи, ну, чи будь-який інший інформаційний привід. Тому думаю, що до певної міри не допрацьовуємо. От. Звичайно, це міжнародники, я, я не беруся це аналізувати, але міжнародники можуть там, скажімо, подивитися, в яких країнах які посли і який у них був досвід до того. Так?